Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Ірини. Подивимося, що вона прислала. Бачу, є побажання. Зараз я їх перегляну. Дякую Ірині за смаколика. От щось цікаве з грушею. Я так зрозуміла, це такі рукавички. Напевно, з кремом пропитані. Розберусь, також дякую, спробую. І глянемо, я не витягувала з пакетів, бо вони всі пронумеровані відповідно до інструкції, яка надрукована. Так що переглянемо папір в пакетиках. Це перли і корал антикварний. Корал сучасний. Тут перли дрібніші і бірюзові намистини. Агат. Тут бурштин вінтажний і ще якісь намистини. Не знаю, розберуся, мені так важко визначити в пакетику, що це є. Але є ідея у Ірини, і ми не будемо їх плутати. І ще такі перлини і бірюзові намистини. Тут крихта і дрібні перлинки, і більші перлинки. Одним словом, я розберуся, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ірини готові. Зразу скажу, що не всі побажання я змогла виконати Ірини. Одні з технічних моментів, інші, що не вистачало намистин, інші, що в мене не було таких намистин. Але от що вийшло, я вам покажу. Із намистин такої вінтажної імітації коралу. Ірина хотіла багаторядне, нам вдалося його зробити. У мене ще була низка подібного, його навіть тут і не видно, він, бачите, сховався так, що ідентично, зі згардами. Вийшло 7 низок, використала всі намистинки, ще трошки лишилося на браслетик. По центру я дала самі більші, потім середні, дала такі овальні і решту на зменшення до конектора. Розділила такими фурнітурними для краси і для зручності, щоб вони згиналися, бо то би була просто палка, якби я їх не розділила фурнітурними. І згарда вишиванка, як Ірина хотіла. Ну а на закінчення до гачка так.
Із залишків Ірина хотіла на дві низки браслетик, то прийшлося додати більше фурнітури, але вийшло досить так цікаво. Що одна в одну намистинку. Одна відійшла, тільки бракована, а так все вписалося в цей комплект. Браслетик і намисто. І ще в пакетику було трошки коралу. І також бажання Ірини я не виконала, бо, наприклад, вона хотіла на піни корал посадити, ну це він з тої сторони корал не гарний. Тому такий варіант, але браслетик вийшов просто чудовенький. Тим більше намистини, ті центральні, вони є досить такі, бачите, великі, не дрібні. Як для коралу це супер. Ну і дала фурнітуру. Можна ці два вдягнути, цей і цей до. Ну, це корал, антикварний. Із бурштину Ірина хотіла поєднати з гранатом. І вони як разом були гранат з бурштином, бурштин втратив свою красу, і гранатові намистини також втратили свою красу. Вони ці два види намистин з'їли красу один одного. Тому я запропонувала Ірині зробити із бурштину окремо, а з гранату окремо. Ірина просила, щоб шапочки були гладенькі, без всяких листочків, то я вибрала такі гладенькі шапочки, дала трошки роздільних між кожну, щоб гарно згиналися. Ну і замочок з ланцюжком. І ще залишилося навіть на браслетик. Ось є цілий комплект. Також на дві більші дала шапочки, а решту роздільні до замочка. Так що такий вийшов комплект. Ну, а з гранатових намистин, як я вже сказала, я їх зробила окремо і додала позолочену фурнітуру, і вони просто ожили. Ну, реально на очах. Вони такі були бліді, такі були невзрачні. Думаю, зовсім не мають ніякої краси. Були два види, три навіть ще така була намистинка, квадратні і такі. Я думала, що з того нічого цікавого не вийде. Але коли я їх забрала від бурштину і додала позолочену фурнітуру, вони просто ожили.
Десь пропала та блідість. Вони стали насиченого такого кольору. Ну, ви зараз самі бачите. А так, бачите, вони отакі були, як от прозори. Думаю, ну да. Ось, дала такий конектор і на закінчення замочок з ланцюжком. Між намистинки їх поскладала трохи таких подовгастих капелюх, трохи квадратних. І ці повтори через всі низки повторюються. Ось таке намисто. Ну, мені дуже сподобалося. Я спочатку була розстроєна, що не буде гарно, але, як я кажу, без бурштина вони ожили. Із дрібненької бірюзи посадила я її на піни, вона дуже дрібненька. І перлинки дрібні, але наскільки вони, бачите, вищі від цієї бірюзи. Також у Ірини було бажання зробити дві, одну бірюзову, одну з перлин, тут їх з'єднати. Ну, зрештою, не вистачало намист, щоб коротко, щоб багато не говорити, не займати ваш час. І технічно ця товщина, уявляєте, яка би то була. Це треба було знайти таку намистину з тим переходом. Той перехід би був негарний, тому що довгий треба би було робити. Ну, одним словом, ідея Ірини наполовину втілена, ми зробили то саме, тільки на одну низку. З'єднала я бірюзові і намистини з перлин, дала позолочену фурнітуру сюди, дала перлин великих, ну і закінчила бірюзовими. Замочок з ланцюжком. Так що вийшло таке носибельне намисто. Із такого грузинського кулону, ну, на 95, так думаю, відсотків. Ні, на 90, я забула, на 90% ідею я втілила. Єдине, що <clears throat> нюанс, що Ірина хотіла ще сюди якусь асиметричну, подібну до цієї, такий конектор, але в мене такого нічого подібного не було. І ми зійшлися на цьому варіанті. Тут три виходи, тут два виходи.
Ще цю капельку використала сюди. Додала я вулканічну лаву чорного кольору, фурнітуру чорнену, але з'єднувала я срібними ланками, щоб додати трошечки такої фактурності, щоб не було так вже дуже сумно. Ну і тут дала такий великий замок з переходом двох в одну, а сюди три звела в одну. Все посадила на піни і чергувала бірюзові і бірюзово вулканічної лави, бірюзово-чорну. І так досить так вийшло цікаво і ексклюзивно. Із великих намистин агату, не дуже великі, сотуар. Звісно, що з тих намистин найкраще сотуар, тому що вони дуже-дуже великі. Зараз я відсуну. Дуже далеко треба. Мої руки так далеко не дістануть. Ну, я ближче піднесу, щоб видно було ось цю частину. З'єднання такий конектор. З'єднала такі коричневі намистинки з чорними. Сюди додала рамочки і одну агату, ой, росту замало підняти, а одну фурнітурну. От я буду опускати і будете дивитися, як воно. І це повторюється, тільки вже до таких, але намистини, бачите, які гарні. Вони всі різні, все на піни і ланкою з'єднала. Дивіться, які гарні. Ось. Ну, замочка можна було не давати, але вже ось такий сотуар великий, великий. Бо намистини великі і сотуар великий. І враховуючи те, що не всі ідеї Ірини я втілила, залишилося багато перлин. Перлини чудові, великі, дуже гарні. І Ірина захотіла зробити з них сотуар, о, гарно видно до закінчення, з додаванням барочних намистин. Вибрали ми позолочену фурнітуру, вона найкраще дивиться, кажуть, дорого багато, і в той же час її небагато. Всього-навсього піни і ланка. І такий конектор, замок.
Всі деталі на бейлах. Кулон можна зняти. Ось отако відкривається і витягується. Ось. Чергувала я перли з барочними намистинами, більші, менші. І ще залишалося, ще сережки. Ірина попросила з барочних намистин. Ось такі просто намистинки і така швенза. І ще залишалися намистини, вийшов браслетик. Так що цілий комплект з перлин. Перлини, бачите, які гарні, великі. Ось і це все, вся краса. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.